Тоді п'ятдесята позачергова сесія Шахтарської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так, у вас є на руках перелік питань, чотири проекти рішення. Чи є зауваження або доповнення? Якщо немає, то прошу проголосувати. Хто за даний перелік питань, прошу підняти карту.
Одноголосно.
Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті дев'яносто чотири сорок один дріб вісім про затвердження міської програми соціального захисту та адресної підтримки окремих категорій громадян програма «Турбота» на період до двадцять дев'ятого року. Будь ласка.
Можна на голосування?
Пропозиція вирішальна частина.
Сессия идет. Сессия, сессия идет.
Зачитувати?
Угу, я наберу.
Внести зміни до рішення міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер двісті дев'яносто чотири
Ні, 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 ні. Угу.
дроб сорок восьмої сесії про затвердження міської програми соціального захисту та адресної підтримки окремих категорій громадян «Турбота» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. І такі зміни. Збільшити загальний обсяг фінансування міської програми на двадцять вісім мільйонів тисяч гривень. Друге. Додаток до програми розділу шість викласти в новій редакції додаток один. Третій.
Там і наступний рік.
Пункт дванадцять розділу першого додатку до рішення прогнозні обсяги та джерела фінансування викласти в новій редакції.
Вже щоб на наступний гривень заходити, знову будемо голосувати.
Додаток два. Доручити управлінню соціального захисту населення Шахтарської міської ради Яковенко в місячний термін після прийняття цього рішення розробити та подати міському голові на затвердження порядок надання адресної матеріальної допомоги громадянам, житло яких постраждало внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України на території Першотравенської міської територіальної громади. І третє, координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Папугу, контроль на постійній комісії міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестицій, з питань охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, культури та спорту.
Питання?
Змінилася кількість депутатів. В залі сімнадцять депутатів.
Питання є? Якщо немає питань, виношу на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Вісім.
Хто проти?
Один.
Утримались?
Десять.
Рішення не прийнято, переноситься на наступну сесію. Друге питання про внесення змін до рішення Першотравенської міської ради від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року номер сто сорок три вісім вісім про затвердження міської цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки міста Першотравенська на період до двадцять шостого року.
Добрий день, шановні депутати. Необхідність внесення змін зумовлена потребою уточнення та планування обсягів фінансування заходів у дві тисячі двадцять шостому році, а також підвищення готовності міста до дій в умовах надзвичайних ситуацій. Пропонується збільшити загальний обсяг фінансування програми на сім мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч гривень та відповідно викласти окремі пункти переліку завдань і заходів, а також прогнозні обсяги фінансування в новій редакції. Основні зміни передбачають збільшене фінансування міського матеріального резерву на триста п'ятдесят тисяч зі ста п'ятдесяти до п'ятисот тисяч гривень для створення додаткових запасів матеріально-технічних ресурсів, необхідних під час ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій. Передбачення коштів у сумі триста тисяч гривень на заходи з організації та проведення евакуації населення у разі виникнення загрози або надзвичайної ситуації. Залучення коштів волонтерських і благодійних організацій у розмірі шести мільйонів гривень для закупівлі протигазів для непрацюючого населення з метою підвищення рівня індивідуального захисту громадян у разі хімічних або техногенних загроз.
Е, Внесення до програми нового завдання – це забезпечення функціонування та матеріально-технічного оснащення пунктів незламності на території громади, на реалізацію якого передбачається по п'ятсот тисяч гривень у двадцять п'ятому та двадцять шостому роках. Кошти спрямовуються на підтримання готовності пунктів незламності, придбання пального, засобів обігріву, електроживлення, засобів зв'язку та іншого необхідного обладнання. Реалізація цих змін дозволить посилити матеріально-технічну базу системи цивільного захисту міста, підвищити готовність служб і формувань до реагування на надзвичайні ситуації та створити додаткові умови для захисту населення. Прошу підтримати даний проєкт.
Є питання? Тоді виношу на голосування проект рішення номер два. Хто за?
Одноголосно.
Проект рішення номер три. Затвердження розпоряджень міського голови, прийнятих у міжсесійний період у бюджетній сфері.
Шановні депутати, пропонується за
Пропозиція без обговорення, на комісії ці питання розглядалися.
Да, да, да.
Хто за дану пропозицію?
Одноголосно.
Виношу на голосування проект рішення номер три. Хто за?
Одноголосно.
Проект рішення номер чотири. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер триста десять сорок вісім про бюджет Першотравенської міської територіальної громади на період двадцять п'ятого року.
з урахуванням попереднього обговорення пропонується спрямувати до резервного фонду міського бюджету один мільйон чотириста вісімдесят одна тисяча гривень за рахунок зменшення асигнувань міського відділу освіти по коштам, які планувались на утримання об'єктів, які не функціонували протягом двадцять п'ятого року, і є певний ресурс, який може бути використаний на інші потреби громади. На виконання міської програми соціальних надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру пропонується збільшити асигнування по загальному фонду на півмільйона гривень для поповнення матеріального резерву матеріалами на проведення аварійно-рятувальних та відновлювальних робіт за рахунок перерозподілу резервного фонду нашої громади. Окрім цього, пропонується спрямувати з резервного фонду нашої громади чотириста сім тисяч вісімсот гривень міському відділу освіти для облаштування і організації роботи пунктів незламності, які оформлені на базі закладів освіти за рахунок коштів резервного фонду. Такі зміни.
Є питання?
Немає.
Якщо ні, виношу на голосування. Хто за прийняття проекту рішення номер чотири?
Одноголосно.
Дякую. Шановні депутати, всі питання розглянуті. Я вам дякую, що ми зібралися і <clears throat> прийняли важливі для нашої громади рішення. Чи є оголошення? Немає. Зауваження по веденню сесії? Відсутні. Тоді п'ятдесята позачергова сесія Шахтарської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!